Огляд на колонний вентилятор від Zipline. Але спершу давайте обсудимо, чому саме колонні вентилятори стають популярніші, ніж звичайні стандартні лопастеві. Перше і найголовніше — це більш рівномірний потік повітря. Завдяки вертикальній решітці повітря дме вздовж всього зросту людини, а не лише в одну точку. Це забезпечує кращу вентиляцію по кімнаті. По-друге, це те, що колонні вентилятори працюють набагато тихіше, ніж лопастеві. По-третє, він компактний та стильний. Він легко впишеться в будь-який інтер'єр, а також він займає набагато менше місця завдяки вертикальному дизайну. По-четверте, він набагато безпечніший. У нього немає відкритих лопатей. Це особливо важливо, якщо в сім'ї є діти або домашні тварини. Саме ця модель колонного вентилятора має сучасне сенсорне керування та пульт управління. По функціям: перше — це ввімкнення та вибір інтенсивності подачі повітря. Друга функція — таймер. Також присутні два цікавих режими. Перший — це режим симуляції вітру. Рівень інтенсивності час від часу змінюється. Та другий — це нічний тихий режим. Також присутній режим осциляції. У цьому режимі він обертається і ще краще розподіляє повітря по кімнаті. Це дуже економний по енергоспоживанню девайс. Давайте перевіримо. Вмикаємо. Зараз найменша інтенсивність подачі повітря 46 Вт. Збільшуємо інтенсивність 49 Вт. І на максимум 55 Вт. Тобто за 10 годин він буде споживати десь близько 1 гривні. Обираючи даний вентилятор, ви обираєте комфорт та прохолоду у літню спеку.